Даруємо 1000 гривень, якщо твоя дівчина погодиться дати тобі в борг 20 тисяч гривень.
Ну давайте.
Але не можна казати, що ти за це отримуєш 1000 гривень.
Добре. Алло, Лєр, привіт. Ти б могла мені 20 тисяч гривень позичити?
Хорошо, давай скину сейчас.
Давай, дякую. І якщо там з кредитного ліміта ти будеш кидати або буде комісія, то не кидай.
А зачем тебе? В двух словах, пожалуйста, объясни.
Я їх вкладаю ці 20 тисяч і отримую тисячу зверху.
Не можна так казати.
Ладно, коротше, Лєр, це був TikTok тут знімали.
Хорошо, давайте я.
Але треба.
О, давай.
Алло? Привіт, а ти можеш мені зараз зайняти 20 тисяч гривень, я тобі буквально на днях віддам.
Коли на днях?
Ну, на тиждень я тобі віддаю. Ну давай, чекаю, чекаю тоді. Можна я її не буду повертати?
Я тебе підтримую, не переживай, я тебе захищу.
Ти її не знаєш просто.
Ой, є, о, покажи на камеру. Дякую тобі велике, тримай, тисяча твоя.
Дякую.
Друзі не завжди можуть сказати так, але Royal Standard Group не відмовляє. Кредит онлайн під заставу авто всього за 59 хвилин.